Доброго дня, мої любі, мої хороші підписники. Це думала сьогодні зробити вихідний. Ну, якось, знаєте, зайшла в АТБ і поняла, що я не можу без вихідного. Дивіться, от томати гарні, гляньте. По 59,89. АТБ, ви серйозно? Ви серйозно? А зараз я вам ще покажу. Огірки перший гатунок. 32 гривні 45 копійок. Ой, а ви вообще серйозно, АТБ? А чого це от, дивіться, у нас же є, наприклад, власники торгової мережі АТБ. Оце, мабуть, їм треба салатик порізати за таких огірочків. Чого вони оце таке не їдять? Чого ви предлагаєте людям? Ну ви серйозно? О, дивіться, то авокадо, хто хоче. Два штуки йдуть по акції 94,90 копійок. 94 гривні 90 копійок. Та ви серйозно? Розібрали прям. А де? А чого тут коробка ось пуста? А от є без коробки 89,90. А яка різниця? Між тим, яке в коробці, дивіться, воно чорне, і між тим, яке без коробки. Яка між ними різниця? А, ми ж за коробочку заплатимо там трошки більше. Ну, вон, дивіться, ось по акції йдуть міні-сирки 36 гривень 80 копійок. Злагода, доволі таки непогані. Залітайте бігом по акції, дві упаковочки залишилося. Ну, тут всього лиш 120 грам за 36 гривень 80 копійок. Супер акційна ціна. А ось іще одна злагода йде. Дві коробочки залишилося. Ну, одна коробочка і друга коробочка. Отакий, бачите? Вони смачні, я вам скажу. 47,90 вартість, 120 грамів. 6 штучок вам буде, бачите? Сир кисломолочний 45,50 український. 350 грамів, нежирний. Хочете пожирніше, то ви заплатите 49 гривень 90 копійок. Ой, ё-моё. О, це вже подорожав. Сніданок був по 48, зараз по 51,20. Оцей президент. Він смачний, кстати, це дуже смачний. Хто хоче, он ще сир ферма зернистий за 32 гривні 20 копійок. А з карткою АТБ там вообще бомба, пісня. Ну, там знову з 2 вересня будуть класні правила. Так що завітайте, вам ще буде возвращатися кешбек віртуальний. А потім ви потратите ці гроші. Тільки в супермаркеті можна, зняти їх не можна буде. Ну, почитайте, зайдіть в гуглі, там дуже цікава інформація. Сметанка йде по акції 20% молокія, 36, а, 15%, 36,50. Хочете ось молокію за 36,50. Хороша.
От, гляньте, тунець у шматочками у власному соку і шматочками в олії. Бачите, йде по акції. Так він дійсно йде по акції 60 гривень 90. Бо я недавно купляла тунець, то 71,90 була ціна. Бачите, трішки знизили. Класна акція. Сардіна он за 60 гривень 90 копійок. Ще сардіна атлантична у томатному соусі 47 гривень 90 копійок. Бачите, по консервам тут взагалі радує просто. Залітайте. Ну, по м'ясним я вам нічого не скажу. По цінам воно може і недорого, але на смак воно таке собі. Стрімнувате. Сир вершковий. О, ферма, сир вершковий ферма. У мене є рибка, треба оце взяти. Хлібчик і сир вершковий. Бачите, по акції йде 46,40. І от ідуть. Тульчинка 40 гривень 90 копійок. Ну, дивіться, морожено Гран-прі, ласунка. По акції зараз йде. Зараз вам покажу. Ви взагалі будете шокіровані. 29,90. Подивіться на грамовку, 155 грам. Оце один купив таке морожено, одне купив, наївся і пішов. Світло виключають, ну це от морожено достатньо вам буде, щоб як почувствувати прохолоду свого організму і трішечки охолодитися. М? Бачите, як прекрасно. Так, добрий день, мої підписники. Робимо розпаковку. Не знаю, що там в посилці, це секрет фірми. Давай, відкривай.
На екрані волосаті руки презент.
Нічого страшного, це не мої. Цікаво, що там є. Цікаве таке. А ну. Це, мабуть, супер нужна деталька для мене. Точно. Ага, це ми будемо робити. Я поняла, світильнички.
Вентиляторчики ремонтировать будем.
Да?
Ага.
Ага.
Светодиодики осветительные.
Скільки ти це грошей потратив?
Не питай.
Ну, признавайся. Я поняла, куди йде наш сімейний бюджет. 330 гривень. Ой, ё-моё.
Це не вага, а це железяки. Це не продукти, це з'їсти не можна, але воно це на роки, да? Нам пригодиться надовго ці железяки.
Угу. Таке відчуття, що кое-що перепутали вообще-то.
Що перепутала?
Type C. З захистом від заряду. Воно вроді менше должно бути.
Ось, бачите, які діодики. Зараз я вам покажу вообще, куди ми їх оці штуки вставляємо.
Так, не надо їх нікуди поки вставляти.
І ось. А це? А, це кнопки. Це я розбираю, що це кнопки. Ось якась платка маленька для чогось. Чи штук.
Походу тупанули вони.
Ну так напиши їм листа, щоб вони тобі
Я заказував эти платки, та що така мініатюрна, поняла, типу.
Угу.
А вони прислали мені з регулятором. Воно то дороже, так нафіг воно мені надо, якщо я не то заказував.
А для чого це воно нужно?
Це модуль заряда і захисту акумулятора з індикаторами. А я заказував просто маленький, він повинен бути отакий, ну, вздовж половину менший, щоб він влазив в тоненькі ті запальнички.
А, все, я поняла. Це ж,
Ну, що вони в мене є, а заряджати мені їх нічим, тому що туди стандартний штатний цей не влазить. Ну, то таке діло.
ну, це, мабуть, здорово надо, да, оту штуку вставляти.
Ну, та це взагалі не до того, мабуть. Я зараз подивлюсь, що я заказував, але я думаю, це помилка їхня.
Ось, бачите? Нам дають отакі штуки. Ми вставляємо сюди оцю кнопочку. Ось вона. Ну, вони різні ж бувають.
Це нові кнопочки.
Це нові кнопочки. Потім у нас є от така ж, бачите, як де заряджається. І от это. Ну, воно світить дуже-дуже ярко. Бачите, це в нас світло горить. А якщо без світла ночі, я вам покажу ночі. На вулиці йтиму, як воно ночі працює, ця штука. Це ж сюди світодіод оцей ставиться. От. Ось вони, бачите, такі штуки.
Тут різні світодіоди, тут,
А скільки хватає оцієї, якщо вона от сутки буде робити?
ну, дивлячись, який струм у світодіода, і скільки він споживає, і плюс який акумулятор, звичайно.
Ну, от такої, от, що я показую.
Ну, ця може 3 доби безперервно працювати. Саме це.
3 доби безперервно. Зараз ще одну покажу. Так, ось ще така штука є. Ну, у нас багатенько таких є. Це ми для себе робимо.
Ну, стільки там, штук 6 є.
Вже не вистачає.
Ось. Вже не вистачає. Ну, всі, в кожній кімнаті стоїть. І по вулиці, як ідеш, як темно, ось світло виключать, покажу вам. От, бачите? Тут заряджається обично. Це більше, мабуть, це доби 4. Вона
Ну, 4, 4-5.
4, 5.
Світиться.
Ярко.
Перевірено зимовими відключеннями 23-го року.
Да, це ми тепер вернулися до цього всього.
Прийшлося.
Ну, да. О,
А то Наталка тобі написала теж, да? Що супер, да?
да.
А, я так і поняла, Наталка.
Бачите, як в мене фонарик світить. Ярко, дивіться.
Ти в мене світи ярко чого.
У мене оці самодільні.
Так і в мене самодільні.
А ну, включіть свій.
Та такий самий, як у тебе, мабуть.
Включіть, покажіть свій.
Ось.
О, а ну, о. А два фонарика, а на землю світіть. Вон, бачите, два фонарика.
Бач, в мене дужче світить, чим твій.
Так це у мене этот світ, поняли, ніжний. А є вони ж різні бувають.
Хамно, як Сашка каже.
Та все хорошо є.
Не вещи.
Все, побачили. Це підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на колокольчик.
Добре, підпишуся. Добре. Який? Задній, передній.
Та який натиснете, хоч який-небудь натисніть.